Понад 10 років на території парку «Ювілейний» проживають 4 собаки – Толя, Тося, Рижий та Малиш. Люди облаштували тут будки та підгодовують тварин, розповідає місцева жителька Марина Ошарчук. Однак зараз охорона парку наказала демонтувати споруди та забрати собак.
Мне позвонил охранник и сказал, что должны убрать собак. Мы хотим, чтобы собаки остались тут и, ну, как бы, ну, всегда, потому что это их место обитания. То есть они не бродячие, они не пришедшие, они здесь живут.
У нас всі собаки, які тут живуть, стерилізовані і кастровані. На неділю составляємо графік, приходимо і кормимо. Влітку це вони линяють. У нас є, ми вичесуємо їх, ми їм капаємо від бліх.
Упродовж 10 років підгодовує собак і Неля Фомочкіна. Жінка каже, тварини не агресивні та не загрожують відвідувачам парку.
И у нас всегда здесь были собаки. Никто никогда их не обижал. И не было ни одного раза, чтобы наши собаки кого-то покусали. Некоторые товарищи, которые здесь работают, им не нравятся собаки.
Зінаїда Карлюгіна живе неподалік парку. Майже щодня прогулюється у ньому. Каже, собаки хоч і не кусають, але можуть налякати людей.
Зараз дивлюся на чоловіка, проїхав на велосипеді, то кинулися. Ну, якщо їх десь пристроють до людей або
Мій онук Миша дуже обожнює собак. Дуже. Ну, у нас дома нет собак, кошка только. Ну, собаки, видите, они немножко в санитарной плоскости, они же всякое может быть. Может быть и блохи, и такое, то я его сильно не пускаю.
Зоозахисниця Юлія Кушнирук пропонує огородити територію, де живуть собаки, аби відвідувачі парку не боялися тварин, а на ніч їх випускати.
Собаки – це частина екосистеми парку, такі самі, як і голуби, такі самі, як і білочки. Головне, щоб собачки були здорові, тобто провакциновані, оброблені від блох і кліщів. Тоді все буде гарно, нагодовані, тоді не буде конфліктів між собаками та людьми, які поруч з ними живуть.
Заступник керівника охорони парку Валерій Харченко розповідає, були випадки, коли собаки лякали відвідувачів, тому, каже, й хочуть прибрати їх з території.
Уже инцидент был. Вызывали полицию. Ребенок до собаки, собака зарычала. Он кинул камень в нее. Она начала лаять, ребенок испугался.
За словами юриста Івана Карнауха, облаштовувати будки для постійного проживання собак на території громадського місця незаконно.
Якщо буде припис, наприклад, спеціалізованої служби, яка створена при органу місцевого самоврядування, для усунення таких певних недоліків у разі їх виявлення, то Перешкоджати такому розпорядженню буде вже незаконно.
Понад 50 людей написали колективну заяву в поліцію, каже місцева жителька Марина Ошарчук. Вони просять попередити демонтаж будок та відлов собак. За інформацією речниці поліції Ангеліни Крадожон, правоохоронці зареєстрували заяву, зараз її розглядають. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.